Rádio Pátria.
«Янголи України» – так називається проєкт, який започаткували дві українки в Кошицях минулого літа і який за цей час поширився не тільки по всій Словаччині, а й по країнам Європи. Сама ж авторка ідеї Наталія Міцьо характеризує своє дітище як акції пам'яті на честь загиблих під час повномасштабного російського вторгнення дітей. Саме вона запропонувала створити першу виставку саморуч в'язаних янголів у Кошицях. Співорганізаторка акції Svitlana Peshterianu допомогла втілити задум у життя і займається цим і до сьогодні.
Кожен янгол – то символ, то уособлення померлої дитини. На перше червня було двісті сорок три дитини загиблих, двісті сорок три янгола. Нам казалося, що то так багато. А потім минуло ще кілька тижнів, і кількість збільшилась. В липні, в Жиліні вже було триста сорок дев'ять янголів. Дівчата гачкували, медитували. До нас доєднувались різні жінки, які вже тут були, які приїхали тут знайти прихисток зі своїми дітьми. Таким чином ми провели акцію одну, другу, потім зголосився Пряшів. Нас підтримала спілка русинів-українців в Словацькій Республіці. Була проведена акція, кількість ще збільшилася, і ось вже ми рік проводимо акції. Проходять в різних містах, янголи мандрують світом, вже були на Кіпрі, в Великій Британії, в Німеччині. п'ятнадцять міст підтримало нас, п'ятнадцять акцій. Кожна з них мала свій формат, мала свої відгуки. Остання акція, яка була як річниця, теж першого червня, але вже цього року вона відбулася в Берліні за підтримки посольства України в Німеччині. І кількість там вже чотириста вісімдесят чотири янголів.
Скільки за весь час людей долучилося до плетіння янголів України?
Насправді, до плетіння не так і багато. Левову частку плете Наталя Міцьо, безпосередня авторка цієї ідеї. Більше мене вражає, що в нас понад сімдесят людей залучилося ті, хто проводить акції. Я не їжджу по інших містах. Вони самі домовляються, влаштовують, придумують, як краще подати, що сказати, з ким. Тобто ми їм даємо свободу і даємо матеріали, даємо янголів. Нас часто питають, чому в нас тільки один комплект янголів. Відповідь така, бо це тільки така кількість нас загиблих дітей. Не може бути чотириста дев'яносто чотири плюс чотириста дев'яносто чотири одні в Британії, другі в Німеччині. Так не може бути, бо ну, я трошки забобонна, я не можу дозволити собі зробити вісімсот. Одна кількість і одну кількість ми пам'ятаємо. Кожен янгол – то уособлення дитини, то втілення тієї дитини, яка вже не побачить сонечка, не обійме батьків, життя якої зникло. Хотілося б більше мені охопити Польщу, Чехію. Якщо в когось є знайомі, активні, будь ласочка, звертайтесь.
Ця акція «Янголи України» проходить за підтримки спільноти «Жінки України». Що це за спільнота?
Це ми, жінки, які вирішили, що ці акції потрібні, що розголос потрібен. Ми кричимо, і ми об'єдналися в неформальну спільноту під назвою «Жінки України». Приєднуйтесь до нас, давайте кричати всьому світу, що відбувається в Україні.
Про акцію пам'яті «Янголи України» та їх подорож світом розповіла співорганізаторка Svitlana Peshterianu.